Давайте поговоримо про школи і садочки, які потрібно вести документи, бо багато хто написав, що не знали цієї інформації і, звісно, по приїзду виникли у них проблеми. Обов'язково везіть із собою календар щеплень дитини і сертифікат досягнень. По-старому це табель, просто в різних школах вони по-різному називаються. І знайте, що згідно закону в школах і в садочках не мають права вимагати від вас нотаріального затвердження цих документів чи апостильованих, але ж одиниці все-таки хочуть цього, хоча в більшості випадків підходить просто переклад, наприклад, через чат GPT. Взагалі всім рекомендую його скачати, бо саме через чат GPT у вас буде найточніший переклад з української на словенську і навпаки, і допоможе вам перекладати документи різного характеру. Також потрібні будуть податкові номери батьків, саме словенські, і картка тимчасового захисту, звісно. І саме податковий номер і картка тимчасового захисту робляться плюс-мінус 2 тижні, тому врахуйте ці сроки.